Доброго дня, индустар шістдесят дев'ять, і сьогодні поговоримо про глибину різкості. До речі, це один із тих об'єктивів, де глибина різкості йде в найширшому діапазоні. Що для цього потрібно? Припустимо, ви вибрали портрет. Далі, бачите, ось тут у два боки від червоного трикутника розходяться циферки. Це циферки діафрагми. Відповідно, в залежності від того, наскільки ви закриваєте діафрагму, ось червоненька точечка, автоматично ви можете побачити, наскільки широка буде глибина різкості. Все доволі просто. Тобто тут все предустановлено. Вибираєте, припустимо, груповий портрет. Та сама ситуація. Ви відразу собі будете бачити, в залежності від того, як ви регулюєте діафрагму, наскільки широкий діапазон глибини різкості. Так що все на цьому об'єктиві просто.